Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Також привітайте мого друга Женю.
Всім привіт, я з каналу Fantastic Electronics.
А я з каналу SVIATOSLAV. І сьогодні ми будемо підбивати підсумки року.
Ну і привітаємо з Новим роком.
Так, отже, перше, нарешті вийшло те, чого ви всі давно чекали. Фільм «Едзівка». Він розроблявся більше чотирьох років, стільки йому прийшлося всього пережити, але все ж таки фільм вийшов, тому швидко переходьте і дивіться.
Якщо що, я підсумки року планую зняти на своєму каналі. Це буде трошки довга історія, так що ви можете перейти за посиланням, який SVIATOSLAV залишить в описі під цим відео, і, коротше, подивитися. І... От. Мій канал був перейменований на Pop World Advice, але у зв'язку з тим, що багато хто хейтив, я вирішив змінити назву на минулу Fantastic Electronics.
Це було...
Я також хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, щоб було багато коштів, успішності в навчанні і, нашої спіль... і нашого спільного бажання — це перемога Україні... України у війні з Росією. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Слава Україні!
Так, і тепер я скажу пару слів. У цьому році нам було доволі так, важкенько. Мій серіал «Обікралося» піддався цензурі, тому, на жаль, невідомо, буде він опублікований чи ні. Також у зв'язку з всілякими проблемами більша частина контенту була просто вилучена. Тому що були всілякі такі проблеми, але сподіваюся, що в наступному році все вирішиться. Ще раз з наступаючим роком, всіх вітаю, бажаємо успіху. Сюрпризи очікують.